О. Коломієць vlog. Так, всім привіт. Я знаходжусь зараз на справжньому test-drive нової марки Subaru, як називається?
Subaru XV
Subaru XV.
з новою технологією EyeSight.
Ніфіга собі. Я взагалі не розбираюся в автомобілях, тому для мене це буде новий досвід. Зараз Паша покаже, що треба робити. Паша крутий гонщик раллі. Я не... Чи як правильно сказати?
Саме так люди стають відомими в цій країні.
Клас.
<laughs> Система видит препятствие впереди, подает звуковой сигнал. В момент подачи звукового сигнала тебе нужно убрать ноги от педалей, руки от руля.
А, просто взагалі все?
Вот руки от педалей, ноги от руля.
Ого.
Показываю.
А газ тормоз де?
Сейчас. И она сама останавливается.
Це завжди так?
Ну, только Subaru XV с новой технологией EyeSight.
А з якою швидкістю треба їхати?
Но ты не успеешь на этом прямике много разогнаться.
Тобто мені треба тільки натиснути газ. А сильно чи не сильно?
Натиснути газ.
Ну, я ще не знаю, його не відчуваю, як там.
Легесенько, ось настільки.
Трошки, да?
Я не умею так.
Ти не хочеш зі мною сісти, чи ти боїшся?
А? Да, я с тобой, конечно.
А, тримай мою камеру.
С удовольствием.
Так.
Я работал оператором у Коломийца, ничего себе. <clears throat>
Друге в житті за кермом.
Давай, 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 держи, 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 держи. Все пускай, все пускай. Да ты нажал на тормоз?
Да.
А, молодец.
Стрьомно, стрьомно, що це стало.
Молодец.
Реально, а чого воно не пікнуло?
Я думаю, что просто мы лимит исчерпали, там оно не больше трех подряд делало.
На мені якраз.
Ну, <laughs>
А я вже думаю, ну, типа, не тормозить.
тормоз нажми.
Треш. Що робити? Екшен. Так я тепер поїжджу і захочу їздити, да?
Ну и все, и в Uber можно будет.
Зараз воно буде пікати.
Да?
Думаєш?
Да.
Якщо ні.
Поехали.
Так.
Едь, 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 пускай.
Круто. Хірма. Ось так люди починають любити машини. О, ми знаходимось біля Олімпійського стадіону. Сьогодні тут будемо грати на заході від радіостанції «Країна ФМ». Ми вже на сцені, у нас саундчек, і зустріли нашого саунд-продюсера першого альбома Яріка.
Валентина.
Він тут сьогодні виступає як хедлайнер з групою «Тартак».
Я тебе
Так, Сашком Положинським.
Александром.
З «Навколо кола». Коротше, весь цей концерт Ярік виступає майже у всіх групах. І ми.
Он не может слезть.
Пробрався на сцену до гурту «Фіолет». Розкажи, Сергій, про новий склад.
Сьогодні в Києві вперше на Троїцькій площі. Гратиме бас-гітарист Діма Киричок, грав в Гайдамаках, був звукачом Роліксів, Тартака і так далі.
Бас-гітарист. Угу.
Макс Міщенко, гітарист, донедавна був гітаристом групи Ролікс. І барабанщик Антон Панфілов, він грав в Рифмастера, Май Версаль донецькій групі.
Угу.
І, по-моєму, все, що я знаю про нього.
І Сергій в «Фіолеті» грав до цього.
Ну і я. 8 років маю.
Коротше, Сергій зібрав собі в склад з різних груп кльових чуваків. Зараз послухаємо.
Саня, Саня.
Російською мовою зараз прем'єра україномовної пісні «Сірі».
Згорнути докупи і жити, і кожну секунду любити, і небо над нами цінити, а нам би романтики миті, згорнути докупи і жити, і кожну секунду любити. Відіграли вже свій сет із трьох пісень. «Хто я тобі», «На картах світу», «Відчуй улюблену музику». І ось Таня, вона просто на всіх наших концертах. Подивіться, який у неї style. Це крутіше, ніж Хардкіс. Олег, якого ви могли бачити у мільйонах моїх vlog. Я зараз таки думаю, нарізку таку, знаєш, зроблю, типа, перший раз, другий раз, третій раз, четвертий раз.
Та я мовчу завжди там. Підписуйтесь на О.коломієць vlog.
Пишіть коменти, хто хоче купити мені квиток на Захід Фест.
Так, мрійте, ми теж мріємо, і все буде класно.
Всі приходіть на концерт arlett, Білу Церкву, Київ, Харків. Приїжджайте, до речі, всі в Вінницю, я буду теж в Вінниці, arlett буде в Вінниці. Там острів, як цей острів називається?
Бершадь.
Там буде arlett виступати, там приїду я і, мабуть, ви мене знов побачите через моніторчик.
Прокрутіть цю пісню по радіо, О-о-о. Є. Закінчує цей прекрасний вечір група Тартак з піснею «Прокрутіть цю пісню по радіо». По радіо країна ФМ. Не все в житті так ясно, приніс пісні на радіо, та як завжди приніс ним часу негідного формату, компромату небагато, і жодного нема фірмового гітарного квадрату. Ярік щойно зіграв свій найкращий концерт. Розламав барабани тут. Ярік, ти ставте хештег Ярік найкращий.
Разбираем барабаны. Саня, взаимно.
Реально круто, я кажу, в мене сьогодні таке було відчуття, типу, коли я ще в Білій Церкві, і ну, там в школі був, і приїжджав там в Київ спеціально на День міста, там у батьків випрошувався, типу, щоб послухати Тартак.
Давайте я чуть-чуть послухаю.
І оце так сьогодні було, там, мама любить тата, тато любить маму.
То есть ти відпросився сьогодні.
А ну бігом додому, щоб я тебе тут не бачив.
Відпоросився. Відпоросився.
Всі швидко розійшлись.